Цій англійки Бенджаміну Бріттену. Гляньте, яка вона стоїть. Прямо куколка. Дивіться, от одного дощ карає, а одному дає это, красу. Розцвіла зразу прямо вся вона. От, дощик, тільки дощик її змочив. І вона зразу ж уся розквітла. Що значить її жива вода? Алан Тічман. Ось така квітка бускова. Ось розпускається вона тільки. Ну, яку, може, збила вже.